Працівниками Головного управління Національної поліції Вінницької області в межах розслідування кримінального провадження, яке було порушено за статтею триста три, це сутенерство, організація проституції, було викрито злочинну діяльність особи, яка працювала банщиком на одній із саун міста Вінниці. Під час документування його діяльності взагалі в нього було штатних шість повій, яких він тягнув проституцію, організовував і забезпечував їх повністю діяльністю. Було затримано, крім даного громадянина, мешканця міста Вінниці, ще декілька повій. Один такий час роботи повії на даній сауні обходився в дев'ятсот гривнів, чотириста з яких повія повинна була віддати своєму сутенеру.
Чому ви сюди приїхали?
Тому що позвонив знайомий, запропонував роботу.
Яку роботу?
Надавати інтимні послуги.
Скільки година послуг коштує?
дев'ятсот гривень.
З цих е, дев'ятисот гривень ви всі собі забрали чи щось віддавали?
Ну, я коли триста гривень віддавала.